Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Живуть зі зруйнованим дахом та стіною. В одному з будинків в центрі Одеси після негоди стався обвал. Стоматологія під обстрілами. Як медики-волонтери лікують зуби на фронті. Як зберегти та розповсюдити місцевий фольклор? Волонтери проєкту «Баба Єлька» з Кіровоградщини приїхали до Одеси. Почали сезон з поразки, але продовжують працювати задля перемоги. Як відбувається тренування одеської жіночої баскетбольної команди?
Такий вигляд має будинок за адресою Болгарська, вісімнадцять, що в Хаджибейському районі Одеси. Шість днів тому там обвалилася стіна, розповіли місцеві мешканці.
Это было в четыре утра первого декабря. То есть э, просто посреди ночи огромный грохот, все, ну, то есть это ужасный был звук, когда обрушение стены. Мы сначала подумали, что где-то прилет, что-то, начали выбегать, как бы. Сначала мы не поняли, что произошло. Потом уже начали выходить сюда на улицу, смотреть, что у нас упала стена.
Вікторія каже, жодних протиаварійних робіт за ці дні не зробили.
Мы не можем дозвониться в аварийную службу города. Мы уже звонили на пятнадцать сорок пять киевскую линию, оставляли, там у нас уже есть заявки. Э, Мы з- обращались э, в районную администрацию, сказали, что в городе все знают, про нас знают, как бы что-то будут делать. Но на сегодняшний день никто никаких мер не предпринимает. Э, Начальник Ж К С нашего уже, с, наверное, с десятком подрядчиков сюда приходил, осматривали э, наше чердачное помещение. Все уже, абсолютно все застройщики говорят, что это не, ну, нельзя здесь ни в коем случае просто перекрывать стену там э, временно. Здесь нужно делать капитальный ремонт.
Мама Олени мешкає на другому поверсі будинку. Жінка каже, хвилюється, що приміщення зруйнується, коли буде дощ.
Если зайти в парадную, у нас видно, у нас разрушается потолок в парадной, и он из шпонки. При перших опадах э, пропитается потолок и упадет. Не в этот же день, но через несколько дней он точно упадет под тяжестью. И э, пострадают квартиры, которые и ниже находятся, потому что, ну, я не буду сидеть и под потолком падающим держать, ловить эту воду. Ну, это глупо.
Гроші на ремонт стіни виділити Ж К С не може, тому очікують рішення міської ради, розповів заступник директора Ж К С Хмельницький Володимир Сеник.
Міської ради і міського голови. другого грудня в суботу було вже створено комісію з обстеження з залученням представника Академії архітектури та будівництва міста Одеси. На зараз, як мені відомо, то питання знаходиться на кон-, на особистому контролі у профільного заступника міського голови, чи це буде аварійне закриття цієї ділянки, або це буде одразу капітальний ремонт даного об'єкту.
Зараз вирішується питання щодо от винайдення коштів для вирішення даної ситуації.
Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
З початку повномасштабної війни стоматолог-хірург з Одеси Андрій Колісніченко разом з колегами пролікували більше тисячі пацієнтів у зонах бойових дій. Безкоштовно. В польових умовах допомагають як військовим, так і цивільним. З другом Олександром на дентамобілі вирушають в дорогу.
Зараз ми зараз розвертаємо, да, наш П С К, пересувний стомат-кабінет. Далі автоклав. Ми можемо стати в полі і працювати п'ять днів. А якщо нам ще дольють води, то можемо і ну, постійно працювати. Наш водій-механік настраює ноутбук, зараз це візіограф рядом. Візіограф це рентген, да? Мобільний рентген.
Ми можемо працювати там до останнього пацієнта і зібратися і поїхати. Ну, зараз, в нинішню пору року, це дев'яносто відсотків, що ми приїжджаємо вже додому ночі.
На фронті зараз дуже тяж... тяжке питання зі стоматологією. Нас дуже мало стоматологів, стаціонарних стоматологій, тому що з початком повномасштабної війни дуже багато стоматологій зібрались, уїхали чи під обстріли попали. Дуже велика потреба зараз як для військових, так і для цивільного населення.
Розповідають, їхні виїзди щоразу супроводжуються пригодами. То міна сто двадцятого калібру летить, то дрон над головою чатує, аби спустити гранату. Є й інші небезпеки.
Був такий випадок, коли, скоріш за все, наш, нас засік Орлан, і потім нас обстрілювали в тому квадраті, де у нас була локація.
Зазвичай на локаціях це, от, якщо там вже ввечері з машини, коли виходиш, то відразу треба подивитися на небо, чи нічого не літає над головою, а тільки потім десь кудись іти, тому що ну, таких варіантів дуже багато. І, ну, на жаль, на жаль, місцеві теж дуже багато серед місцевого населення таких, що можуть здати, там, подзвонити.
Основний напрямок, на який виїжджають лікарі-волонтери – Херсонський.
Випадок теж на Херсонському напрямку, коли боєць должен був йти на завдання на лівий берег. У нього болів зуб кілька діб, і він до нас вже приїхав за пару годин до відрядження з, з періоститом, з гнойним таким періоститом. Слава Богу, що він до нас попав, справді.
Тому що Бог його знає, чим вона закінчилась би, якщо б його переправили б на лівий берег. Це всі бійці зуби.
Гроші на всі витрати Андрій залучає сам. Аби зібрати медикаменти та все необхідне для відряджень, заснував благодійний фонд «Форпост Україна», також член організації «Чорноморське козацьке з'єднання». Каже, вдячний кожному, хто донатить і допомагає у лікуванні бійців на фронті.
Скільки обходиться щомісячне утримання такого дентамобілю, включно там з паливом?
Включно з паливом, з розхідниками близько десь п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень на місяць.
Цей дентамобіль ви придбали за який рахунок?
А, за рахунок донатів.
Вікторія Гапчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Хлопець подає ліву руку, дівчина праву. Тепер давайте спробуємо оці рухи один, два, три зробити в парі.
Записують місцеві пісні, традиційні танці та діалекти, а також спогади про війни, голодомор і просто життя від старожил. Волонтери Кіровоградщини створили проєкт «Баба Єлька», аби підтримати національний дух під час війни і розказати покоління про історію краю. Кажуть, приїхали поділитися досвідом із одеситами.
Наш проект «Баба Єлька» – це волонтерський проект. Він фольклорно-етнографічний, дослідницький і просвітницький проект. Бо просвітництво – це головна наша ціль. Зібрати традиційну, справжню українську традиційну культуру в селах Кіровоградської області від респондентів і передати її далі. Сьогодні ми на запрошення громадської організації десяте квітня та розмовно-інтеграційного клубу «Ріка» приїхали поділитися своїм досвідом, розказати про наші надбання.
Кожна наша подорож до Кропивницького – це так чи інакше зустріч з дівчатами з проекту «Баби Єльки», це спільні концерти, це спільні заходи, присвячені аутентичній музиці старовинній українській. Дівчата завітали сьогодні до Одеси у відповідь на наші подорожі до них. Сьогодні поспіваємо миколаївських пісень, присвячених святу, і навчимося традиційним українським танцям.
Захід здійснили за підтримки О О Н та громадської організації десяте квітня. Одна з задач проєкту – допомогти людям інтегруватися в суспільство, коментує консультант суспільних питань організації В'ячеслав Бондар.
Тут є декілька людей В П О, якими десяте квітня теж займаються, і теж займаються самоінтеграцією, щоб люди не відчували, що вони якісь не такі, що вони такі ж самі українці. І це якби головна е, ідентичність наша, що ми українці.
Вікторія Гапчук, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Це тренування одеської баскетбольної жіночої команди «Інтерхім». Новий сезон вже розпочався, втім, поразкою для команди.
Ми готувалися, але не мали ігор контрольних і не дуже добре розпочали цей чемпіонат. Ми програли команді Вінниці на старті чемпіонату. Ну, на виїзді дві поразки від команди Рівного. В нашій команді більш грають дівчата, вихованки нашої школи. Це традиція.
Втім, кажуть спортсмени, шанси на перемогу мають, тому посилено тренуються.
Наші плани на цей сезон – це вийти в тройку, в трійку, ем, зайняти призове місце. Складно було грати, тому що у нас не було спарингів, і тому ми так почали не дуже удачно. Ми відпрацьовуємо більше захист, напад теж тренер приносить якісь корективи в наші комбінації, і вони стають нові.
До команди повернулись гравчині, які виїхали за кордон на початку повномасштабної війни. Втім, такі ж посилення мали й інші команди.
Цей сезон е, сильніший за ніж е, минулого, бо команди підсилились гравчинями, які приїхали з-за кордону. Ми намагаємось настраюватися на кожну гру, на, під кожну команду. Ми працюємо і намагаємось вигравати кожен матч. Зараз кожна команда для нас конкурент, бо плюс-мінус ми всі е, на одному рівні.
Дмитро Васильєв, Сергій Романенко, Маргарита Шаткіна, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на восьме грудня. На Одещині хмарно, вночі помірні, вдень невеликі опади. Вночі та вранці місцями ожеледиця. Вітер північно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура вночі два-п'ять градусів морозу, вдень від нуля до плюс трьох. В Одесі хмарно, можливі опади. Температура вночі мінус один-два, вдень нуль плюс два.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.